Спеціалізованого спортивного залу для проведення.
Всілякі ремесла і праці, побудів побагали, у виконуй і поблагослови. І ми тобі славу даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімся,
Чини джерелом нашого освячення та збагачення на вічне життя, понавчаючи народи страждав, працюйте не на ту зірку, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди і поблагослови цей спортивний комплекс, всіх, хто
цією свяченою водою. Благословляється цей комплекс спортивний, окроплений цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз відразу всіх учасників. Отця і Сина, Святого Духа. Дорогі в Христі, нашу владу міста, керівників спорту, учасників спортивних, гостей, яких ви сьогодні запросили на цю подію, велике свято, яке є в нашій Жовкві. Ми молились якраз не випадково в ці дні Воскресіння Господнього, свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, де Господь дав людині життя, дав людині здоров'я, і людина повинна своє життя берегти, своє здоров'я берегти. І тому вид спорту є один з засобів для оздоровлення людського тіла, через здоров'я тіла оздоровлення людської душі. І я бажаю, щоб направду наша молодь міста, всі учасники, які будуть брати участь у цих змаганнях в тому прекрасному спортивному залі, отримували насолоду від тих своїх звершень, від своєї праці.
Почесний Отче, шановні наші гості, шановні жовківчани, шановні учасники наших сьогоднішніх змагань.
Поряд з святами, найурочистішими святами, які ми переживаємо духовними, сьогодні в Жовкві справжнє свято спорту. Ми цього дня чекали досить довго, і процес, який тривав до цього дня, продовжувався не менше як півтора року, але врешті ми досягли результату. Меті розвитку нашого.
Велику проблему, які виникли у нас в Україні, в світі, я маю на увазі велику світову кризу. Настільний теніс продовжує працювати, продовжує розвиватися. І мені, я дійсно кажу, дуже приємно бути тут, знаходитися на відкритті цього залу. Дійсно, тому ж Ігорю треба я кажу велике спасибі, що все-таки знайшов, я весь час знайшов кошти, знайшов бажання і зробили цей спортивний комплекс, а я колись.
Можна здобути певних результатів. Я свідомий того, що не всі діти, які
Ще раз щиро дякую всім, хай щастить.
Тим, що після чи в час ще величних християнських свят вони означають, тому що такі спортивні зали є, ну, напевно, цей, як мені сказали, найбільший в Україні спеціалізованого залу.
Маємо сьогодні, коли люди, які вміють і хочуть успішно щось здійснювати, то їм то вдається. Учасниками відкриття прекрасного залу, в якому пройдуть загартування не одного покоління юнаків і дівчат. І в цьому, власне кажучи, велика заслуга тих людей, які не поскупилися ні на емоції, ні на кошти, ні на просто працю, яка завжди себе виправдує. Я вітаю вас всіх, я бажаю всім успіхів, я дякую тим, хто приклався до доброї справи.
Молодшому Володимиру Гриценку.
Я хочу приєднатися до тих ваших слів, які сьогодні були сказані на адресу організаторів тої дійсно великої втрати для Жовкви. Я
Ну що зараз можемо, так? Що передувало цьому і наскільки це вагомо для молоді, жовківської молоді, молоді району займатися?
Завжди була мрія збудувати такий зал, так як в колишньому сам займався настільним тенісом, і для розвитку настільного тенісу в західному регіоні. І я надіюся, що в таких залах, щоб в нас їх було більше і більше, і щоб наша молодь мала гідно де займатися настільним тенісом. І щоб, я думаю, що в цьому залі виросте ще не один майстер спорту. І дай Бог їм бажання, щоб вони мали наснагу до того всього, до спорту і успіхів їм.
Наскільки складно було втілити це в життя? Тобто,
Якщо є мрія і є бажання, то це все можливо.
дякую.
Де що робить?
Є теніс живота, то теніс грудей.
А,
А і живота теж. Так.
то все переходить.
Така
Де що?
Ну, я вже сказав. Ми не були, ми не говорили. То що за великий факт, я сказав, слухай, то що не було розмов. Я думаю, що питання там.
Україна має талант.
Во, так.
Ближче.
Вона так, вона теж є, вона зробила, да?
Та що? То страшне, а то ви приїхав за 5 секунд.
Та хватить виключати. Що ми тут приїхали знімати?
Я якраз на фоні того журі.
А, журі зараз оцінки з балами.
Тренуватися в хорошому спеціалізованому залі. І ця мрія відбулася. І думаю, що наші діти в західний регіон.
Пісня для...
Всі учасники, а я паралель.
Ага.
О, видиш?
Любимая? <laughs> Думка взагалі, які емоції вас переповнюють? Я сам тримаю.
Я відверто хочу сказати, що емоції дуже великі, а районний центр, що там до Львова, то їхати 30 кілометрів не так далеко. Але саме приємне те, що відкрито зал настільного тенісу. Я коли зайшов, перше, що я подивився, немає щитів баскетбольних і там і для волейболу грати. Немає. То мені дуже приємно. І тому подія величезна. Ми розмовляли ось представником нашого Міністерства спорту і домовились, що вже, щоб тут побільше були, проводили змагання, і змагання тут, і вони і дійсно, і Польща тут поруч, і Словакія, Чехія і так далі. Тому я дуже задоволений і радий, і дійсно Велика, велика подяка Ігорю Скоропаду, який все-таки вклав свої гроші, не пожалкував, а для настільного тенісу. Ще раз я дуже задоволений.
Дякую, дякую.
Прошу.
Так, ще Юрій Анатолійович. Юрій, скільки і саме такий зал, напевно, як кажуть, не кожна обласний центр має такий зал спеціалізований для настільного тенісу, як тут районний центр.
Так. На жаль, не кожен центр має, в тому числі і Львів не має такого залу, але, на щастя, як бачимо, є можливість і в цей час такі зали, ну, відновлювати там, чи використовувати ті приміщення, які вже ну, непридатні там для інших речей, для яких, допустимо, цей використовувався в військових цілях. Ну, але добре, що є ті підприємці, які думають не лише про там матеріальне, що в кишені, що в шлунку, але от в даному випадку Ігор Васильович займався настільним тенісом, ну, і пам'ятав про це, що він ним займається, і зробив спеціалізований зал тенісу. Дуже здорово. Ну, людина думає про інші речі, так як я сказав вже, але і це є добрий приклад, що дуже є вагомо, для багатьох інших. Тому що у нас багато людей хочуть займатися фізичною культурою, спортом, немає для цього умов, не вистачає наразі ресурсу в держави. Якось, можливо, і кошти використовуються не зовсім там раціонально, може і така бути причина. Ну, але створення умов для занять фізичною культурою і спортом – це є першочергове завдання, я вважаю, не лише галузі фізичної культури і спорту, а це є першочергове завдання держави. Для того, щоб молоде покоління виростало здоровим, а відтак і мало можливість потім працювати добре, це потрібно і для спорту в цілому. Тільки з середовища здорових людей можна формувати потужні збірні і тих чемпіонів, про яких ми мріємо, які можуть здобувати нагороди на найвищих п'єдесталах, в тому числі на Олімпійських іграх. Тому я дуже, ну, вдячний Ігору Скоропаду за те, що він такий зал, ну, створив, так можна сказати. І хочу, щоб ця традиція отримала в державі нашій ну, підтримку і послідовники, щоб з'явилися.
Дякую.
А тепер вже можете так.
Добре, добре. Рухайся скоро.
Зараз, зараз я спокійно. 5 секунд.
Касету зразу.
Що, зразу вже віддати, може, ще запишемо когось.
А хватить.